Доброго часу доби, ми з України. Сьогодні ми розглянемо класифікацію та патогенез ускладнень при трансфузії компонентів крові. Отже, за причинами максимальний відсоток займає саме трансфузія несумісної крові за системою АБ0 або за резус-фактором. На другому місці за причинами є трансфузія недоброякісної крові, вона викликає ускладнення у 6,86%. Недооблік протипоказань на третьому місці, на четвертому дефекти в техніці переливання, це взагалі найменший відсоток. Взагалі запропоновано велику кількість найрізноманітніших класифікацій постгемотрансфузійних ускладнень, але найбільш повно вони представлені саме в класифікації Філатова. Незважаючи на те, що вона існує вже більше двох десятиліть, основні її положення прийняті і сьогодні. Ця класифікація говорить про те, що є ускладнення механічного характеру, пов'язані з похибками в техніці переливання крові, тобто до них належить гостре розширення серця, повітряна емболія, тромбози і емболії, порушення кровообігу в кінцівках після внутрішньоартеріальних трансфузій, але внутрішньоартеріальні трансфузії зараз дуже-дуже рідко проводять, тому і таке ускладнення також дуже рідке. Ускладнення реактивного характеру, вони найчастіші – це посттрансфузійний шок при переливанні несумісної крові, гемолітичний шок. Він може бути при несумісної крові в груповому відношенні переливанні, при переливанні резус несумісної крові і переливанні несумісної крові за іншими факторами, адже ми знаємо, що є багато антигенів, окрім тих антигенів, які ми на еритроцитах визначили за системою АБ0, є і інші антигени, і резус-фактор, є і інші також там антигени в крові, тому можуть все ж таки виявитись і взагалі інші за іншими причинами, ось ці несумісні посттрансфузійні шоки, гемотрансфузійні, гемолітичні шоки. Отже, переходимо до ускладнень механічного характеру. До них належать ускладнення, пов'язані саме з погрішностями в техніці переливання крові. До них відносяться гостре розширення серця, повітряна емболія, коли при техніці переливання ми допускаємо введення повітря в вену, наприклад, тромбози та емболії, порушення кровообігу в кінцівках після внутрішньоартеріальних, знову ж таки.
Отже, гостре розширення серця – це такі гострі циркуляторні порушення, гостра серцева недостатність. Причина – це навантаження серця великою кількістю швидко влитої у венозне русло крові. В системі порожністих вен та правого передсердя виникає застій крові, порушується загальний і коронарний кровотік, і це порушення позначається на обмінних процесах, це призводить до зниження провідності, скоротливості міокарда, атонії, асистолії, особливо швидке небезпечення великих об'ємів крові переливання хворим саме літнього і старечого віку і особам з супутньою патологією серцево-судинної системи. Клінічна картина гострого розширення серця полягає в тому, що під час переливання крові або до кінця його хворий відчуває утруднення дихання, стиснення, вибачаюсь за сором, <laughs> стиснення в грудях, це, скоріш за все, спрацювала Т9. Боль в області серця, з'являється ціаноз губ і шкіри обличчя, різко знижується артеріальний і підвищується центральний венозний тиск, аритмія, тахікардія і все таке. Повітряна емболія – це рідкісне, але дуже важке ускладнення, виникає при введенні, знову ж таки, великої кількості повітря. Повітря зі струму крові надходить в праві відділи серця, а з нього в легеневу артерію і закупорює основний стовбур чи дрібні гілки, створюючи механічну перешкоду. Причина, знову ж таки, це поганий монтаж з трансфузійної крові, неповне видалення повітря з системи при її заповненні, несвоєчасне припинення трансфузії, коли рівень крові вже якби з системи вийшов, і при цьому повітря може потрапити в судини. Знову ж таки, при переливанні у підключичну вену можливо надходження повітря після закінчення трансфузії через негативний тиск у ній на вдиху, через присмоктуючі властивості серця, і повітря може легко зайти, як і, в принципі, і при пораненнях підключичної вени. Клінічна картина характеризується раптовим погіршенням стану хворого, збудження, утруднене дихання, ціаноз губ, обличчя, шиї, артеріальний тиск знижений, пульс ниткоподібний, частий. Якщо говорити про тромбози і емболії, то причина розвитку тромбозів – це попадання у вену хворого згустків різної величини, які утворились через неправильну стабілізацію донорської крові, порушень у методиці гемотрансфузії, переливання великих доз консервованої крові, тривалих термінів зберігання. Клінічна картина, знову ж таки, як стандартна клінічна картина, як і при емболії легеневої артерії повітряної, те саме, що і при тромбоемболії, раптові болі в грудях, посилення чи виникнення задишки, кашель, іноді, можливо, кровохаркання і так далі. Якщо говорити про порушення кровообігу після внутрішньоартеріальних гемотрансфузій, знову ж таки, це дуже-дуже рідкісне ускладнення, бо внутрішньоартеріальні гемотрансфузії дуже рідко роблять. І при травмуванні стінки артерії відбувається її тромбоз чи емболія периферичних судин з згустками крові, і розвивається клінічна картина гострого порушення артеріального кровообігу, яка, в принципі, потребує свого лікування відповідального. При цьому кінцівка стає блідою, можливі судоми, все, в принципі, патологія обмінних процесів у тканинах, які недопостачаються кров'ю, і таким чином можливий навіть некроз нижніх кінцівок. Частіше за все це виникає в нижніх кінцівках. Вихід тромбозу або емболії артерії, також можливий частковий некроз тканин, гангрена кінцівки. Можемо побачити на слайді, як це виглядає. Тепер поговоримо про ускладнення реактивного характеру, тобто вони найбільш серйозні, небезпечні і найбільш часті. Їх розвиток обумовлений несумісністю донорської крові, яка переливається, або реакцією організму на трансфузійне середовище. Знову ж таки, реакції виділяють реакції і, власне, гемотрансфузійні ускладнення. Реакції не супроводжуються серйозними і тривалими порушеннями функцій органів і систем, і ускладнення характеризуються важкими клінічними проявами. Саме, наприклад, до реакцій належать легкі реакції, які супроводжуються підвищенням температури тіла в межах 1 градусу, болі в м'язах, кінцівках, головний біль, і ці явища короткочасні і не потребують лікування. Середня тяжкість реакцій – підйом температури на 1,5-2 градуси, озноб, почастішення пульсу, дихання і іноді шкірний висип. Тяжкі реакції – це більш ніж 2 градуси підйом, ціаноз губ, блювання, сильний головний біль і болі в м'язах, кістках, задишка, кропив'янка чи набряк Квінке можливий навіть. Залежно від причини виникнення і клінічного перебігу розрізняють пірогенні, антигенні і алергічні реакції. На антигенні говорять ще не гемолітичні. Ну, поговоримо спочатку про пірогенні. Причинами розвитку їх вони не пов'язані саме з імунобіологічною несумісністю, а є саме наслідком утворення у трансфузійному середовищі різних пірогенних речовин, тобто продукти розпаду білків донорської крові чи життєдіяльність мікроорганізмів, які проникають в кров при її заготівлі, або зберігання, порушення правил асептики.
в момент переливання. Клінічна картина – це підвищення температури, жар, озноб, головний біль, тахікардія і інші вторинні прояви. Особливості пірогенів – це те, що вони не інактивуються при стерилізації і також не інактивуються антисептиками. І, знову ж таки, причина – це те, що лікар перед введенням не подивився, не оглянув нормальну кров і не побачив, наприклад, або якихось згустків, або не подивився нормальну етикетку. І, знову ж таки, ці пірогенні реакції доволі рідкісні. Антигенні негемолітичні реакції, причина їх – це вже не пов'язане з бактеріальними пірогенами, а сенсибілізація антигенами лейкоцитів, тромбоцитів і білків плазми в результаті раніше проведених гемотрансфузій і вагітностей. У 50% випадків розвиток реакцій пов'язаний саме з антилейкоцитарними антитілами. Клінічна картина через 20-30 хвилин після закінчення гемотрансфузії починається з ознобу або також підвищення температури тіла, розвитком брадикардії, головним болем і біль в попереку. Це є наслідком звільнення пірогенних, вазоактивних, комплемент-активуючих речовин при масовій загибелі лейкоцитів, а також при масовій загибелі лейкоцитів страждають нирки, тому і біль в попереку. Причинами алергічних реакцій є сенсибілізація організму до різних імуноглобулінів. Утворення антитіл до імуноглобулінів відбувається після переливання крові, плазми та кріопреципітату. Іноді вони існують в крові осіб, які не переносили гемотрансфузії і не мали вагітність. Клінічна картина при цьому доволі різна. Вона може бути від легкого до анафілактичного шоку. При алергічних реакціях можливий розвиток кропив'янки, набряку Квінке, бронхоспазму. В патогенезі головну роль відіграє реакція антиген-антитіло, при якій виділяються біологічно активні речовини, які ушкоджують судинну стінку з утворенням набряку, різким падінням артеріального тиску, спазм м'язів бронхів, і хворі стають неспокійні, скаржаться на утруднення дихання, при огляді гіперемія шкірних покривів, <clears throat> ціаноз слизових оболонок, акроціаноз, холодний піт, свистяче дихання, глухість тонів серця і набряк легень. Знову ж таки, патогенез – це білки донорської крові плюс антитіла в крові реципієнта дорівнює рефлекторні і гуморальні зміни. Це веде до собою підвищення гістаміну і інших біологічно активних речовин, а вже гістамін з біологічно активними речовинами діє на ефектори, які мають гістамінові рецептори, там м'язи бронхів, вони звужуються, виникає, наприклад, бронхоспазм.
Гемотрансфузійні ускладнення, вони найнебезпечніші для життя хворого, і найчастіша причина їх – це переливання крові несумісної за системою АБ0 і резус-фактором, приблизно 60%. Рідше при несумісності за іншими антигенними системами, наприклад, переливання і також переливання недоброякісної крові. Основний і найважчий – це гемотрансфузійний шок. Він знову має дуже високу смертність. При переливанні крові несумісної за системою АБ0 розвивається клінічна картина шоку, який отримав назву гемотрансфузійний. Причина – це порушення правил, передбаченими інструкціями з техніки переливання крові, методики визначення груп крові за системою АБ0, проведення проб на сумісність при переливанні крові або еритроцитарної маси, несумісних за груповими факторами системи АБ0. І таким чином відбувається масивний внутрішньосудинний гемоліз внаслідок руйнування еритроцитів донора під впливом аглютинінів, тобто антитіл реципієнта до цих еритроцитів донора. В патогенезі основне ушкодження – це фактор вільний гемоглобін, біогенні аміни, тромбопластин, інші продукти гемолізу, які мають доволі таки токсичні впливи, вони супроводжуються спазмом периферичних судин, яке швидко змінюється парезом цих судин. Це призводить до порушення мікроциркуляції, кисневого голодування тканин, підвищення проникності судинної стінки і в'язкості крові погіршують реологічні властивості крові, це більше порушує мікроциркуляцію і внаслідок тривалої гіпоксії це ацидоз, метаболічний дихальний ацидоз і функціональні морфологічні зміни різних органів і систем. Тобто розвивається повна клінічна картина шоку. При цьому часто розвивається ДВС-синдром з змінами в системі гемостазу, мікроциркуляції, грубими порушеннями показників центральної гемодинаміки, і саме йому належить провідна роль в патогенезі ураження легенів, печінки, ендокринних залоз і інших внутрішніх органів. Пусковий момент тут – це масивне надходження в кровотік тромбопластину із зруйнованих еритроцитів. Зміни характерні також відбуваються і в нирках. В ниркових канальцях накопичується соляно-кислий гематин, це метаболіт вільного гемоглобіну, а також залишки зруйнованих еритроцитів, які поряд зі спазмом ниркових судин призводять до зниження ниркового кровотоку і клубочкової фільтрації. Це причина гострої ниркової недостатності, при якій можливе також виникнення в сечі крові і біль в попереку, знову ж таки, і анурія в подальшому.
Якщо говорити безпосередньо про клінічну картину гемотрансфузійного шоку, то протягом ускладнень при переливанні крові виявляються якби три періоди. Це гемотрансфузійний шок безпосередньо, потім іде гостра ниркова недостатність і, якщо буде, реконвалесценція. Шок настає безпосередньо під час трансфузії чи після неї і триває від кількох хвилин до кількох годин. І в клінічних випадках інколи він може і не проявлятись, а інколи протікає з дуже вираженими симптомами. Отже, безпосередньо гемотрансфузійний шок характеризується загальне занепокоєння, збудження, озноб, болі в грудях, животі, попереку, утруднення дихання, задишка, ціаноз, біль у ділянці нирок – це патогномонічна ознака для даного виду ускладнення. Потім поступово наростають циркуляторні порушення, це тахікардія, зниження артеріального тиску, порушення ритму серцевої діяльності з явищами гострої серцево-судинної недостатності. Часто може бути зміна забарвлення обличчя, тобто або почервоніння, яке змінюється з блідістю чи ціанозом, нудота, блювання, збільшення температури тіла, мармуровість шкірних покривів і так далі. При цьому ще внутрішньосудинний гемоліз, основні його показники – це гемоглобінемія, гемоглобінурія, гіпербілірубінемія, жовтяниця, збільшення печінки, характерна поява в сечі бурого кольору. У загальному аналізу вилежені еритроцити, підвищений вміст білка сечі. Розвивається порушення гемокоагуляції, яке клінічно якби проявляється підвищеною кровоточивістю. Так званий геморагічний діатез виникає в результаті ДВС-синдрому. Вираженість його залежить знову ж таки від ступеня і тривалісті гемолітичного процесу, а це в свою чергу від об'єму влитої крові несумісної пацієнту. Тяжкість цього перебігу поділяють на три ступені. Перший ступінь, вони характеризуються за систолічним артеріальним тиском. Якщо він вище 90 мм ртутного стовпчика, це перший ступінь, другий 71-90 мм ртутного стовпчика і третій тиск нижче 70 мм ртутного стовпчика систолічний. У більшості випадків все ж таки можна локалізувати і ліквідувати циркуляторні розлади і вивести хворого з шоку, але через деякий час після трансфузії знову може підвищитись температура тіла, знову може бути жовтушність, посилюватись головний біль і вже Тоді будуть на перший план виступати саме порушення нирок, тобто буде розвиватись гостра ниркова недостатність, і зараз ми розглянемо <clears throat> її клінічні прояви. Отже, вона протікає у вигляді трьох фаз, яка змінює одна одну. Це анурія або олігурія, поліурія і відновлення функції. На тлі стабільних гемодинамічних показників різко знижується добовий діурез і відзначається гіпергідратація організму. Наростає рівень креатиніну, сечовини, калію плазми, і в подальшому діурез відновлюється і збільшується іноді до 5-6 літрів на добу. При цьому може зберігатись висока креатинінемія, гіперкаліємія, тобто така поліурічна фаза ниркової недостатності, начебто і виводиться сеча, але нирки все одно не виводять, точніше, не виконують свою дезінтоксикаційну функцію. І виведення, наприклад, таких мінералів, як калій. Знову ж таки, на слайді можна побачити результат гострої ниркової недостатності, якщо він йде при наростанні 3-18 днів, це летальний результат, якщо наростання йде анурії і поліурії не спостерігається з одужанням, то, скоріш за все, буде летальний результат. Якщо ж 2-3 тижні йде, ну, анурія спочатку, потім вже поліурія. І поліурія є таким характерним симптомом, коли ми можемо сказати, що людина йде саме на оздоровлення і на реконвалесценцію. І стан може часто покращуватись, якщо своєчасно і правильно лікувати і діагностувати це. Тепер говоримо про ускладнення при переливанні крові, несумісної з резус-фактором і іншими системами антигенів. І такі ускладнення, як ми вже говорили, виникають у людей, які були до цього сенсибілізовані резусом фактору. Тобто, наприклад, жінка резус негативна вже була вагітна і народжувала резус позитивного малюка. <clears throat> І в її кров при народженні попали резус позитивні, наприклад, резус позитивна кров дитини, яка викликала сенсибілізацію. При цьому також може бути причина, знову ж таки, є недостатньо повне вивчення акушерського, трансфузійного анамнезу, невиконання чи порушення інших правил, які попереджають несумісність за резус-фактором. Знову ж таки, передусім це проба на індивідуальну сумісність за резус-фактором. Вибачаюсь, фактором. Знову ж таки, при цьому виникає імунологічний конфлікт і виникають клінічні прояви, які відрізняються від ускладнень при несумісності за системою АБ0 пізнішим початком і менш бурхливим перебігом, уповільненням і відстроченим гемолізом, які залежать від виду імунних антитіл і їх титру. З'являються вони через 30-40 хвилин, а іноді 1-2 години або навіть 12 годин, і при цьому фаза власне шоку виражена меншою мірою і спостерігається частіше стерта картина цього шоку, а вже більш сильно виражена фаза гострої ниркової недостатності, і зазвичай все ж таки це більш сприятливий перебіг <clears throat> саме за резус-фактором. Синдром масивної гемотрансфузії. Причина – це те, що на тлі гострої крововтрати за короткий період в кровоносне русло понад 40-50% об'єму циркулюючої крові вливають, і таким чином <clears throat> виникають такі імунобіологічні процеси, пов'язані з реакцією відторгнення чужорідної донорської тканини. Швидше за все, основна роль належить імунологічно агресивним плазмовим білкам, імуноглобулінам, а також незбалансованість системи спонтанного гемостазу і токсичний вплив консервантів. Таким чином, клінічна картина тут буде така доволі серйозна. Тобто вона буде характеризуватись тим, що буде перерозподіл крові, підвищення гемолізу, порушення скорочувальної здатності міокарда, зміни у системі гемостазу, порушення мікроциркуляції, білкового складу, водного обміну. В органах будуть утворюватись дрібні крововиливи, які також, <clears throat> ну, як ДВС-синдром, спочатку дрібні крововиливи, потім мікротромби, які складаються з агрегатів, еритроцитів і тромбоцитів. Клінічно замість очікуваного поліпшення стану внаслідок компенсації крововтрати буде відбуватись <clears throat> погіршення цього стану. Далі поговоримо про цитратну інтоксикацію. Її причина – це переливання великих доз крові, яка заготовлена саме з використанням стабілізатору цитрат натрію. Особливо при великій швидкості переливання цитрат натрію має здатність зв'язувати в кровоносному руслі вільний кальцій і викликати явище гіпокальціємії. Рівень іонізованого кальцію повертається до норми відразу після припинення переливання, що пояснюється швидкою мобілізацією кальцію з ендогенних депо і метаболізмом цитрату в печінці. <clears throat> Клінічна картина при цьому Зниження кальцію, зниженні кальцію в крові з'являються неприємні відчуття за грудиною, судомні смикання м'язів гомілки, обличчя, порушення ритму дихання з переходом в апное при високому ступені гіпокальціємії. Можливо також зниження артеріального тиску, серцева недостатність, на ЕКГ подовження інтервалу QT, порушення ритму серця, брадикардія аж до асистолії. І розвиток всієї повноти зазначених змін знову ж таки отримав назву цитратний шок, коли швидко дуже вливають і великими об'ємами, це прям нагадує дійсно шок зі зниженням артеріального тиску, з зниженням серцевої діяльності. Калієва інтоксикація може виникнути при переливанні консервованої крові, яка тривало зберігалась, або еритроцитарної маси. Тобто відбувається руйнування формених елементів з виходом калію у плазму. В клінічній картині брадикардія, аритмія, атонія міокарда аж до асистолії, і в біохімічному аналізі підтверджується <clears throat> гіперкаліємія. Ось ми з вами і завершили всі ускладнення при гемотрансфузії. Дякую за увагу.